Сьогодні ви ведуча церемонії. А кого б ви назвали жінкою третього тисячоліття?
Велика увага цього року мала би бути надана Джамалі. Власне, для мене це жінка третього тисячоліття цього року.
Ви актор імпозантний, відомий. Напевно, у вас є прихильниці, які якимось чином проявляють свою увагу. Скільки жінок у вашому фан-клубі, так би мовити?
Їх багато, і це приємно, і це зворушливо. Є жінки, які ходять по 5, по 10, по 20, по 30. Навіть є одна жінка, яка виставу «Кінь четвертий» дивилася 70 разів.
70? Вона жодної вистави не пропустила.
Ну, пропустила, через одну пропускає.
Як сьогодні збиралися на цю церемонію? Як зачіску спеціально викликали перукаря, чи їздили до перукарні, макіяж, смокінг?
До нас приходить розкішна дівчина-візажист, яка нам трошки робить тюнінг обличчя. <laughs> Я не можу сказати, що я задоволений не її роботою, а, власне, задоволений своїм виглядом, тому що все-таки актор має завжди виглядати на 10. Я сьогодні виглядаю, може, на 7, тому що в мене було дуже багато вистав, майже щодня я виходив на сцену і, чесно кажучи, трошки стомився.